Ми приймаємо рішення разом з батьками, вчителями і керівниками навчальних закладів, як будуть навчати діти саме в Запоріжжі, в нашому місті, в Запорізькому районі і в тому числі і на окупованих територіях. Для того, щоб прийти до оптимального рішення, щоб треба почути думку кожного. Сьогодні ми слухали батьків. Батьки висловили аргументи за очне навчання, за онлайн навчання, за змішану форму навчання. Відповідно, завтра проговоримо ті ж самі питання з вчителями, що їх бентежить, турбує, які проблемні питання є, їх треба вирішити до початку навчального року. Це не означає, що бомбосховища чи сховища не будуть надалі облаштовуватись, вони будуть облаштовуватися, це обов'язкова частина програми безпосередньо, але сьогодні від батьків почули чіткий меседж, що життя, здоров'я дітей, воно першочергове. Тому, коли будемо приймати рішення разом з педагогічними колективами вже безпосередньо, звичайно, цю думку як найважливішу будемо враховувати в першу чергу.
Я приїхала з того селища, де бойові дії тривають і сьогодні. І я пережила, і мої діти пережили все те, про що ми зараз з вами говоримо тут. Справа в тому, що коли починається бомбування або тяжкі воєнні дії, або е, обстріли, батьки не встигають прибігти до школи для того, щоб забрати свою дитину. Найстрашніше, коли школа рухнула і закрила дітей. І що тоді робити?
Для мене, як мами, спокійніше в даній ситуації, якщо моя дитина буде зі мною в квартирі чи в будинку. Як вчитель я розумію, якщо в мене в класі знаходиться тридцять дітей, і у разі безпекової ситуації вивести дітей у бомбосховище – це потрібно час. Тому моя особиста думка, що краще навчатися дистанційно.
Це ж спільне завдання і для вчителів, і для керівників закладів освіти, і для влади, і для батьків вирішити найкращий, найоптимальніший шлях отримання дітьми знань і збереження їх здоров'я і життя. Батьки за те, що були сто відсотків забезпечені умови для дітей. Ну, звичайно, що дистанційне навчання на сьогодні надає найбільше можливості це зробити.